А, добрий день, це перший Б? Заходь. І ось так почалась моя історія. З цього класу та одного вільного місця на першій парті. Ей, привіт! Привіт. Ми, здається, разом здавали екзамен вступний, так? Так, все вірно. Саша? Артем. Так, я бачу, всі в зборі, можемо починати. Мене звати Анатолій Петрович. Я буду у вас вести технарні науки, математика, наука, інформатика. Але я не ваш класний керівник. Ви познайомитеся з вашою класною керівничкою пізніше. І оскільки це ваш перший урок, я хочу зробити його трохи простішим. Слухайте, а який взагалі сенс навчатися? Типу, на землю летить метеорит, ми всі помремо і просто витратимо наш останній час на таку фігню. Я так розумію, новини зранку читаєте. Але давайте чесно. Ці всі журналісти просто заробляють свій хліб. На землю летіло багато метеоритів. Всі вони пролітали повз або згорали в атмосфері. Нічого страшного не станеться. А чого ми взагалі вирішили, що це метеорит? Ну, чисто теоретично, це може бути і, наприклад, космічний корабель з прибульцями, які летять на землю. Хм, мені подобається ця теорія. Ну, давайте будемо говорити з точки зору науки. Є дуже висока ймовірність того, що ми в цьому всесвіті не одні. Тому може бути ймовірність того, що цей метеорит насправді невідомий літаючий об'єкт. Тому я б не виключав би такої ймовірності. Ну, якщо ми вже почали говорити про фантастику, я б хотів би бачити роботів. Ну, а що тут такого? Пройде пару років і будуть тобі роботи. А якщо ти будеш добре вчитись, сам свого робота збереш. До речі, про фантастику. Всі сучасні технології, які ми маємо сьогодні, колись були фантастикою. І всі технології, які ми будемо мати в майбутньому, це фантастика сьогодні. Все здається неможливим, поки цього хтось не зробить. Наприклад, як подорожі у часі? До речі, про подорожі в часі. Це дуже цікавий приклад того, що якщо ця технологія буде існувати в майбутньому, це означає, що вона і існувала в минулому. Знаєте, якщо продовжувати тему апокаліпсису, я б дуже хотів зомбі-апокаліпсис, щоб у нас був би час перепочити від цивілізації. Бійся своїх бажань. Ти знаєш, я проводив дослідження. В Радянському Союзі досліджували щось дуже подібне до зомбі-вірусу. Ем, я перепрошую, у нас урок закінчився. Що, серйозно? Хм, заговорили мене. Добре, урок завершено, йдіть на перерву. Що ж, це був перший урок. Було весело. Думаєш, всі уроки будуть веселими тут? Ти знаєш, я думаю, ні. І якби ще тільки знав, я ще ніколи так не помилявся в своєму житті.